В сьогоднішньому відео. Друзі, всім доброго дня! І знову ви на каналі Село і Трактор. І знову з вами я, Дмитрович. Осінь така пора, що потрібно, скажімо так, позбирати весь врожай і підготовити ділянки до наступного року. І от чим ми і займаємося. І от в сьогоднішньому відео я вам покажу, як я зранку от їду зараз ще скаутом зору пару городів, там своїй сестрі, брат там двоюрідний. Ну а після обіда комбайном поїдемо тут одному такому чоловікові, я йому сіяв цю гречку, молотим там десь сотих шістдесят гречки. Я так вже проїжджав біля тої гречки і скажу вам чесно, що ну там, шановні глядачі, вже нема чого молотити, але ну людина хоче викосити, треба, каже, хоча б. Ну, може, якесь насіння вернеться. І от, от сьогодні буде таке відео. Зорим пару городів і молотим оту гречку. Так, друзі, тут такі у нас городи людей. Приморозок був, от бачите, вон на відео вночі. І от будемо зараз тут орати. Так, перший город орем, город моєї сестри. Тут чистенькі городи.
Була картопля, там вони кукурузки трошки, якісь грядки, там кабачки. То таке можна орати. Так, говоримо в один бік. Зараз назад.
От часом, шановні глядачі, приходиться орати отакі от ділянки, де теплиця, де дерево росте. Але що зробиш? От люди просять зорі. І треба зорати, тому що, тому що людині так треба. Є тут вже багато городів поораних. Ну, а ми що мали зорати, то вже зорали. Тут така стежечка, щоб виїхати трактором.
Виїжджаємо та й їдемо молотити. Друзі, Claas Dominator тридцять восьмий, я рахую, це, ну, прекрасний комбайн для невеликого господарства. І так, до п'ятдесят гектарів сміло його можна брати, і він буде виконувати всі роботи функції. Є в ньому, звісно, свої плюси, є в ньому ще й мінуси. Але економія пального, маневреність на невеликих ділянках, ну, простота, е, навіть можна сказати так, в тому самому ж обслуговуванні і навіть в тому самому керуванні оцього комбайна. Тут у тих пару рычагів і поїхав. Бачите, от однією рукою знімаю відео, зараз так трошки проти сонця їдемо, то не дуже буде видно. А однією рукою практично керую всім комбайном. З датчиків, бачите, тут нічого практично немає, показчик е, палива, отут е, температура двигуна, і більше такого нічого немає. Отут ще тільки мотогодини показує, як ви бачите.
Так що я рахую, що якщо є кошти, такий комбайник свіжо привезений, можна сміло брати. І він буде вам працювати в вашому господарстві досить і досить і непогано. От я вже ним користуюся, е, оце вже шостий сезон. Ну, як бачите, працює. Нічого такого критичного на ньому не робилося. Ну, навіть я рахую, що там навіть заміна якогось елеватора чи заміна якогось транспортера — це нормальне явище для будь-якого комбайна, через те, що все воно має властивість витиратися. От зараз мені прийдеться сто процентів отой шнек поміняти. От бачите, що він крутиться. Тому що соя його так вже витерла, що ну, вже на ньому теж дири є посередині, на, на тих витках, на шнекові. Так що таке, друзі. З мінусів, е, ну, єдиний мінус на тому комбайні, що е, варіатор барабана тут відсутній. Тут перекидається шківами і е, поставив, і він обороти барабана е, постійно стабільні. І вже як виставив, так е, це, там де такий трьохручейний ремень на цей барабан. І все воно крутиться і працює. От яка тінь від комбайна. Отака ділянка гречки, друзі. Ну ця гречка ще так на гречку трошки похожа. А ота, що я молотив перед тим, ну, взагалі, можна так сказати, ніяка. Гречка оця, шановні глядачі, на мою думку, вона вже, ну, мені здається, що вона просто висипалася. Її просто тут вже нема. Навіть якщо так подивитися, якщо є гречка, то на стеблі є такі чорні китиці, можна так сказати. А тут просто таке сіно стоїть. І хоч би що. Але, от бачите, викосити треба, хоча б, щоб стерня була та й зорати. Ну. Комбайн молоти таке, він, мені здається, навіть не чує.
Ну, але молотити треба, бо людина сіяла і от включаємо задню. Тут три передачі, шановні глядачі, вперед і одна назад на цьому домінаторі. Так, опускаємо жатку. Опускаємо, отам є, бачите, отут, о, така шкала. От я собі виставив і поїхав. І вже не потрібно нічого регулювати. Отам по дзеркалах бачу, як ззаді січка летить з комбайна, там у друге дзеркало. О. Я е, навіть, якщо чесно, то не уявляю собі без дзеркала, як можна працювати. Тому що якщо ти не бачиш, що в тебе ззаді робиться, ну, то ну, трохи так якби погано. Зараз ми вон там на того бусика прицепчиком висипемо гречку, там же, вон, бачите, чуть-чуть так назбиралося. Ну, але це не врожай, це просто, можна так сказати, викосив поле, щоб можна було зорати. Так, останній прохід і будемо вигружати цю гречку. От якби ще, шановні глядачі, отут в кабіні, от бачите, якісь два виключателі, ото вже я сам то доробляв, вентилятор, вон, е- щітка, щоб вікно чистити. Тут якесь радіо, до речі, воно грає. Ото радіо. Якби тут був ще в цьому комбайнику кондиціонер, ціни б йому, шановні глядачі, не було. А так, все прекрасно. От зараз третя передача. Отут, отут є така шкала. Так, трохи негарно, бо тут отак порохами припало. Отут є така шкала, на ходу покажу вам, друзі. Так переключаються оці передачі. От зараз їдемо. Третя передача, так можна сказати, на пів газу, навіть не на пів.
Тут ячмінь наш. Отак він зійшов. Не знаю, може камера так добре не передасть. Але зійшов, він вже посіяний. Ну, по-моєму, в двадцять, двадцятих числах вересня. Так, там поорано вже все на зиму, на зяб. Там ще в нас є дві діляночки, то буде на сою. Тут, можна сказати, пшеничка отих магнатів. Теж гарненька пшеничка. Люди дають тій пшениці правду. Так, додаємо газу. І от зараз ще гідравлікою так раз. Бачите як? О! І от така його швидкість цього комбайна. Можна так сказати, на всіх парах. Зараз, шановні глядачі, ще так вдома є такий невеличкий шматок кукурузи. Ми з дружиною вже там качани виломали. І я вам покажу, як комбайн оцей переб'є просто насічку оті, скажімо так, стебла кукурузи. Я не раджу нікому так робити, шановні глядачі. Тільки через те, що, ну, певна маса з такими стеблами йде через комбайн, все воно проходить. Так що отаке.
І на цьому наше відео буде завершуватися. А всім, кому було цікаво, вподобаєчка. Підписуйтеся на канал, я буду старатися далі вам щось показувати. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Пока.